Ми, ліцеїсти четвертого класу, в День рятівників цивільного захисту хочемо щиро привітати вас і висловити вам слова щирої подяки та побажати міцного здоров'я, щастя й добробуту вам і вашим родинам.
Дякуємо вам за готовність стати на захист нашої батьківщини, за ризик своїм життям, заради миру та цілісності нашої держави, за створений вами надійний тил.
Нехай сили ваші міцнішають, а віра у перемогу ніколи не покине ваші хоробрі серця.
Мирної України вам всім, злагоди та щасливого майбутнього. Хай міцніє і процвітає наша держава, бо ми непереможні.
Висловлюємо вам слова щирої подяки та бажаємо міцного здоров'я, щастя та добробуту вам та вашим родинам.